Доброго дня всім, вітаю на каналі. <clears throat> Сьогодні хочу розповісти про те, які коментарі почали писати люди. Ось недавно написав якийсь чоловік коментар, що е, там, де було написано, що усилення зад- заднього моста, написав, що нема собаці що робити, то він яйця лиже. Хай собі, якщо собаці нема що робити, то він хай собі лиже ті яйця, я йому що, не даю їх лизати? А я робив, верніше, батько робив його для того, щоб чуть крепше коробка трималася. І тягнуло більше всею рамою, а не тільки п'ятьма болтами. Воно під низом там є відео, воно зв'язано там пластинами до рами, і воно тягне не п'ятьма болтами, і воно там скріплено як чолками, так і цим, так і тими пластинами до рами. Воно не тягне вже п'ятьма болтами. Це перше. Другий коментар написав якийсь чоловік, я не знаю, як там його нікнейм, як він підписаний, але теж написав, типа, викинь цього корча і купи собі шифеня. Хай спочатку назбирає хоча б на такого, якщо в нього немає ніякого, а потім буде писати, що це корч. Я нічиї трактори не обсираю, на яких хватило грошей, на такі й купив. <clears throat> І не потрібно обсирати нічиї трактори. Всі не можуть купляти собі джондіри, шифенги і всяку прочу техніку, яку собі а, купляють е, ту, на яку вистачає грошей. Ще цього. Спасибо, що й такого хоча б купили, що ще до війни дало заробити. То зараз, слава Богу, що такий є, а не шифенга. Якщо всі хочуть їздити на джондірах, на кейсах, купляйте, як у вас є гроші лишні, купляйте собі кейси, чого. Як ви так хочете собі вже шифенги, там ще якісь трактора, купляйте, хто вам не дає. От у мене є такий тракторець, я ним вполне задоволений, він робить ту роботу, яку мені потрібно. Для моєї землі мені й такого трактора хватить. І не потрібно мені писати: купи собі шифенга і викинь цього, е, цього, цього лаха. Самого немає ні одного відео на каналі про свого тракторця, я не знаю, чи він у нього зовсім є, і він мені буде писати, що викинь цього корча. Хай свого корча викине, якщо він у нього хоча б є.
Потім цього, ще треті коментарі написав один, що типа, що як правильно пишеться. Да, я не крепко до учоби тягнувся, я погано пишу, але знаєте що, люди, не вам мене судити. І мені на ваші коментарі оці, що ви пишете, паскудні, зовсім так цього невдобно, що аж ви самі знаєте далі продовження. Я не буду коментувати. Тому не потрібно мене, бо всі такими вже вчителями позаділувалися, що цього, що аж не можна витримати. Вас цікавить, як я пишу? Чи вас цікавить те, що я знімаю? Якщо комусь не подобається, як я пишу, чи я знімаю, чи, чи що я знімаю. Я пишу так, як я вмію писати, і не потрібно мені писати таких дурних коментарів, бо я типа не вмію писати. Я сам знаю, що я не дуже грамотно пишу. І це всі розумними, я вам скажу, не можуть бути. Якщо ви всі такі мундеркінди, то і ви всі грамотно пишете, то я нікого на своєму каналі не тримаю. Якщо хто хоче мої відео дивитися і не дивиться на те, як я пишу. Да, в мене багато помилок, я цього не скриваю, і... але я пишу так, як я вмію писати. І всі грамотними не будуть. А ті, хто високо літає, тим дуже далеко падати. Бо всі такі зараз поставали вчителі, всі дуже грамотні стали. То мені не потрібно писати таких дурних коментарів, що типа я не вмію писати. Один написав, що цього, що як правильно пишеться. Хай дивляться те, що я знімаю, а не те, як я пишу. Якщо комусь не подобається, як я пишу, цього, я нікого на своєму каналі не тримаю і нікого не заставляю дивитися свої відео. А я YouTube як знімав, то так і буду знімати, і ви мене нічим не зачіпите. Оце ви думаєте, що ви мені напишете всякої гидоти і я перестану знімати? Я просто на це не беру уваги і все. Ви мені до... Чесно, отакі ці коментатори блатні, що аж ніяк не потрібні на каналі. Ті люди, які пишуть нормальні коментарі, я тих радий бачити на своєму каналі, і так само я їм пишу коментарі. І я нікого не обсираю, що там той неправильно пише, той неправильно пише, чи той щось не те знімає. Один написав, він знає, він мене дивиться, і <clears throat> я не буду коментувати хто, но в коментарях є, що він як бачить, чи як чує, то так і пише. Хай нікого не волнує, як я пишу. Вас цікавить те, що я знімаю, чи так, як я пишу. Якщо когось щось не устраює, я нікого не тримаю. Розвернулися і пішли з каналу.
Бо дуже цього стали вже всі дуже грамотні. Починаєте, всім, всім людям не вгодиш, не переживайте. Ви думаєте, якщо ви гарно пишете, то і вам будуть нормальні коментарі писати. Бачив я всякі канали, я бачив, які там коментарі пишуть. І так само і вас дрищуть. Вибачайте за вираження, бо це інакше ніяк не назвеш. Ви такі розумні, гарно пишете, но щось у вас хейтерів більше, як у мене. Бо деякі люди дійсно, подивишся, таку шляпу знімають, що його навіть невозможно дивитися. І по сто раз одне й те саме. Я не буду коментувати, хто знімає одне й те саме по сто раз. Ви самі прекрасно знаєте, і ви мене прекрасно дивитеся. І не потрібно мене дристати. А я як знімав YouTube, я його так і буду знімати. І хто буде писати оце корчі, що ти неправильно пишеш, я просто не буду брати те до уваги. Оце я зняв одне відео про оцих ваших хейтерів, скептиків. Ви знімаєте свої відео, пишете гарно, знімайте собі на здоров'я, не чіпайте мене, я не буду чіпати вас. Бо ви мене дійсно вже з цими коментарами достали, тому не так, тому не так. Той, що пише, в нього цього написав, що нема собаці що робити, то він яйця лиже. Самого на, від... на каналі всього тільки два котли виставлених, і то не знаю, на що він їх виставляв. І він мені пише, що нема собаці що робити, то він яйця лиже. Зніміте щось і покажіть те, що дійсно потрібно. Он люди знімають нормально, нормальні відео, і ніхто нікого не дрище. Вам захотілося мене зачепити? Ви думаєте, що я візьму це до уваги? Мені все рівно на вашу думку. Тримайте свою думку при собі. Я вас не зачіпаю, ви мене не зачіпайте. Нормальні коментарі я читаю і відповідаю, і цього. І я нікого не, не обсираю, так як ви мене почали обсирати. Я, я не ідеальний, і ви також не ідеальні. А всі розумні і вундеркіндами не будуть. Так що, вибачайте, но мені ваші коментарі до одного місця. Все. До побачення, до нових відео.